Ха-ха-ха! Я виграв!
Гарна партія, друзі.
Що таке, земле? Я найкращий!
То в нас нічия.
У, так! О, так!
Пощастить іншим разом.
Отак? Що ж, в мене хоча б маленька планета є.
Дурень, ти що про супутник? Супутник ошеймиш нас!
Так, я єдиний, у кого є супутник. Ха-ха! Тож це я переміг.
У мене вони теж є.
О, ну вибач, ти про ті два камінчика Фобоса та Деймоса. Якщо вони супутники, то Плутон планета.
Та годі, не будь таким.
Ей, ану повтори це нам в обличчя!
Так, повтори, твої земляни стануть динозаврами два нуль. Що ж, динозаври вимерли через астероїд, тож технічно я маю рацію.
Ех, все зруйнував.
Гей, друзі, про що балакаєте?
Якраз обговорюємо, що у мене є супутник, а у вас ні. Але гей, ти крутий. Я завжди думав, що ти наче загублений супутник Венери.
Я?
Що?
Супутник Венери?
Меркурій мій супутник?
Мій?
Ні за що!
Та як ти смієш? Та я краще вріжусь у сонце.
Та я краще вріжусь у сонце!
Гаразд, земле, я зрозумів. Ти пишаєшся місяцем, молодець. Але це не дає тобі права так поводитись. У Юпітера їх близько сімдесяти, і він не хизується.
Взагалі їх вісімдесят.
Газові гіганти не рахуються.
Хто сказав?
Планета з найбільшим супутником, окрім газових гігантів, вони дивні. А тепер, вибачте, в мене є важливіші справи.
А ви кажете, що я заноза в дупі.
Знаєш, Венеро, вперше є хтось, кого я ненавиджу сильніше за тебе.
Усім чхати, малечо.
Гаразд, забудь.
Я розумію, що йому було прикро програти, але <laughs> ну це вже занадто. Може, трошки спустимо його з небес?
Гадаю, я знаю як.
Ей, Венеро, усе ще щасливий, що виграв у карти.
О, ні, ні, земле. Як я можу порівнювати це з твоєю величчю та все таке?
Ха! Ти нарешті схаменувся, Венеро.
Так, так. До речі, чому б тобі не спитати Астропоца про дзеркала, які Армстронг залишив на місяці?
Дзеркала? А, звучить цікаво.
Дзеркала?
Хе-хе. Тепер дивись.
Гаразд. Доктор сказав, що ці пігулки змусять планети замовкнути. Може, це все лише в моїй голові.
Йоу, Астропоце! Ану, вийди на хвильку.
Е, так, зараз вийду. Планета Земля. Добре, я збожеволів.
П- Привіт.
Ей, Венера сказав, ти знаєш щось про дзеркала.
Дзеркала?
Так, на поверхні місяця.
О, так, вони допомагають виміряти відстань від Землі до місяця. Ми стріляємо лазером Землі та рахуємо час, поки він не повернеться.
Що ж, це тупо. Десь двісті тридцять вісім тисяч миль, так? А, земляни та їх тупі ідеї.
Чекай, все значно цікавіше. Так, ми дещо зрозуміли про місяць, і він віддаляється.
Місяць віддаляється?
Як це виміряли?
Як? Що це? Це, це неможливо! Що?
Венеро, ти перевершив себе.
Та як?
Дякую, Марсе.
Неможливо!
Так, ем, гарна робота.
Так, так, Меркурію.
Тож, ми поговоримо про це?
Поговоримо про що?
Що ти віддаляєшся? Вперше я так пишався, що в мене є ти, а тепер я...
Гей, я теж не знав, що я віддаляюся, тому чого це я винен?
Ох, прошу! Моя гравітація притягує тебе, а не відштовхує. Тож саме ти намагаєшся втекти чи щось таке.
Гей, якби я хотів втекти, я б так і зробив, а не віддалявся. До речі, наскільки я віддаляюсь?
На сантиметр за рік.
На сантиметр за рік!
У великих масштабах це швидко! Як земляни повинні стати третім типом цивілізації, якщо через це будуть катаклізми?
Я не винен!
Друзі! Бажаєте знати правду, чому місяць віддаляється?
Мені не потрібна лекція, Юпітере, гаразд? Він ненавидить мене, ось і все.
Земле, стулись на хвилинку, гаразд? Тож, слухайте, місяць притягує гравітація Землі, так?
Так.
Але і Землю притягує гравітація місяця.
Та...
Так.
А...
А, а, а?
А... А...
Друзі, місяць може і малий, але має гравітаційні сили, які впливають на Землю.
Але я більший!
Усе притягує все інше. Я притягую вас, ви мене, навіть астропоц он там тягне до себе. Просто великі речі роблять це краще.
Добре, добре.
Добре. Отже, місяць завжди притягує одну твою сторону, яка ближче до нього, так?
Так. Поки не бачу проблеми, Юпітере.
Проблема в тому, що сторона завжди змінюється.
Оу, бо, бо я обертаюся?
Так, і взагалі-то дуже швидко. Тому сторона, яка притягується місяцем, постійно змінюється.
І це так важливо? Ми ж усі сфери, тож...
Неправда. Ми не ідеальні сфери. Узагалі-то ми тягнемося за гравітаційними силами. Але ти ще й обертаєшся, тож ти виглядаєш не так, а ось так.
То ми ніколи не вирівнюємося?
Ні. Ти завжди витягуєшся, бо обертаєшся. Узагалі-то це сповільнює тебе, але це зовсім інша тема.
Юпітере, друже, я зрозумів лише те, що все ще притягую місяць до свого центру, тож...
Неправильно. Місяць притягується не до твого центру, а до витягнутого місця. Це змушує місяць збільшувати свою орбіту.
Вау! Тож це все ж таки моя провина?
Ні, звісно, з цією проблемою нічого не поробиш. Але гей, все гаразд. Гадаю, нам слід зосередитись не на тому, що я віддаляюся, а на часі, який ми провели разом.
Ей, Юпітере, не позичиш один з супутників, коли мій мене покине?
Що?
Так, лише згаяв час.